Вітаю всіх. Ідея виникла під час карантину. Справа в тім, що я вивчаю турецьку мову і, звичайно, цікавлюся і традицією, культурою. І під час карантину була така можливість онлайн, тоді ми всі були по домівкам онлайн, прослухати курс Української школи культурної дипломатії «Україна-Туреччина. Вікно можливостей». І коли нам запропонували, сказавши, давайте якийсь проєкт, який би можна би реалізувати українсько-турецької культурної дипломатії. У мене одразу виникло, що це буде рушник вишивка, але що саме, як, узори, усе вже було, візерунки, хотілося гостинність показати, страви, як всі страви, ну, тобто ідея народжувалася, а потім через деякий час, коли я потрапила в одне кафе, і меню тоді старались менше, щоб були якісь контакти, меню було в QR-коді. У мене виникла ідея, а чому страви не загнати, так скажемо, в QR-код, і це, так скажемо, буде книга рецептів в QR-коді, чому саме Україна-Туреччина виникне питання, ну і кримські татари, караїми, кримчаки – це корінне населення України.
От бачите, як культурна дипломатія надихнула Лесю зробити цей неймовірний рушник. І дійсно захоплення культурою іншої країни, воно дозволяє нам глибше розуміти цей народ. Традиції сім'ї дуже глибоко шануються і українським народом, і турецьким народом, і кримськими татарами, і караїмами, і кримчаками. Саме завдяки цьому шануванню сімейних традицій ми зберігаємо велику спадщину, яка презентує наш народ і робить його відомим в світі. А сучасні технології – це наш з вами сучасний винахід, який дозволяє передати цю інформацію. І цікаво, от Леся, я знаю, що рецепти, які зображені на цьому рушнику, вони у виконання приготування не одного автора. Щоб ви розуміли, коли ви наведете свій телефон, ви відкриєте не просто назву якогось українського блюда, кримсько-татарського, караїмського чи турецького. Ви відкриєте для себе можливість повторити це в своїй родині.
Так, звичайно, я намагалася, коли знаходила рецепти, щоб це було коротке відео, легке приготування, зрозуміле, ну, так скажемо, що пересічна жіночка, не кулінар, могли приготувати цю страву.